Привіт, друзі, це КБ Логіка, і сьогодні ми розкажемо про новий транспорт для Тенета групи, який називається Teneta Cloud. Він був зроблений для того, щоб замінити собою сигнал і VPN. Він вирішує всі недоліки сигналу і VPN, а також дозволяє керувати групою. Перше, що ми робимо, створюємо групу. Правий девайс у нас буде адміном, а лівий простим юзером. Заходимо, називаємо групу тест, пишемо мій позивний, нехай він буде адмін. Транспорт Teneta Cloud, це поки що нам не потрібно, створюємо групу. Максимальний час зберігання повідомлень на сервері. Якщо у вас багато змін в сцені за день, ставимо один день, якщо зміни відбуваються рідко, ставимо 7 днів. Отримувати повну історію потрібно, щоб розбирати потім дії користувачів. На адміні зазвичай включаємо. До дозволів повернемось пізніше, створюємо групу. Все, група створена. Повідомлень поки що немає. Тепер нам треба додати наш лівий девайс до цієї групи. У нас з'явилась кнопочка «Код запиту на приєднання». Нажимаємо «Згенерувати». Код можна скопіювати і передати якимось месенджером або просто продиктувати голосом іншому юзеру. Код дійсний до якоїсь дати, цю дату можна змінити, але ми радимо, щоб це було декілька днів. Тепер на лівому девайсі нам треба приєднатися до цієї групи. Назва групи така сама, хоча це не обов'язково. Мій позивний юзер, транспорт Teneta Cloud. І тепер нам треба ввести, натискаємо «Приєднатися до існуючої групи». Тепер нам треба скопіювати код з адміна сюди. IV 49 40. Дефіси копіювати не обов'язково. Так, зберігаємо. Створити групу.
Все. Тепер справа в нас з'явився бульбашка керувати учасниками групи. Тобто тепер ми бачимо нашу заявку на приєднання. І тепер нам треба її прийняти і ввести код підтвердження. 78 17 40. Так, окей. Все. Тепер зберігаємо групу тут. Закриваємо її тут. І у нас з'явилося два девайси, ми тепер їх бачимо. Цей девайс бачить адміна, а цей бачить юзера. Зелена штучка означає, що девайс онлайн. Зараз вона трошки заглючила, але має повернутися. От, і зелена штучка повернулась. Переходимо в мапу і перевіряємо, що в нас нормально ходять. Переключаємось на сцену тест і дивимось, що в нас нормально ходять меседжі. Жовтий. І вона у нас з'явилась тут. На лівому девайсі спробуємо створити ціль, і нам пише, що в нас поки що немає дозволів. Так, тепер повертаємось на Тенета групу і виставляємо дозволи. Значить, заходимо в мої дозволи і мої дозволи тут. Адмін має всі дозволи, крім одного. Лівий девайс поки що має тільки дозвіл на читання. Наступний дозвіл потрібен, щоб створювати об'єкти на сцені. Звичайний юзер не може сам змінювати свої дозволи, це може змінювати лише адмін. Ми заходимо в керувати учасниками групи, міняємо дозволи, створювати.
У нас з'явився новий дозвіл створювати власні об'єкти. Бачимо, орієнтир з'явився на адміна. Так, тепер ми зробимо ще одну штуку. Тепер ми змінимо дозвіл учасника так, щоб він міг надсилати, але не отримував об'єкти. Наприклад, у вас є розвідник, який має надсилати цілі, але не має отримувати всю інформацію на сцені. Окей, зберігаємо. Тепер редагуємо, перевіряємо дозволи тут. Все, дозволу немає. Переходимо в мапу. Створюємо новий КСП. Синький. Чик. Все, як бачимо, зліва він не з'явився. Останнє, що нам потрібно знати, це дозволи на керування групою. У нас є три рівні: без прав, додавати та блокувати учасників та адмін. Різниця між другим і третім в тому, що адмін може генерувати код для інвайта, а додавати та блокувати учасників, або, як його ще називають, модератор, може тільки приймати та відхиляти заявки. Мої дозволи перевіряємо. Додавати, блокувати учасників. Бачимо, що у нас з'явилася така сама кнопочка, як у адміна.
Останнє, що нам треба зробити, це блокування та видалення юзерів. Видалення – це просто видалення, а блокування – це захист від спаму, щоб юзер не набридав вам своїми заявками.